Перше і найголовніше – це розробка проекту ще на етапі ремонту. Багато моїх клієнтів звертаються до мене на початковому етапі, і ми разом з дизайнером розробляємо візуальну складову, як будуть виглядати ваші штори в завершеному варіанті. Якщо ж ви самостійно вирішили створити проект, зверніться до нас завчасно, ми проконсультуємо і обговоримо всі деталі. Відступ ніші та глибина в автоматичному карнизі суттєво відрізняється від стандартного карнизу. Якщо неправильно зробити розрахунок, це унеможливить користування шторів, а також зробить просвіт між нішею та карнизом, що візуально зіпсує естетичний вигляд. Це дійсно спростить ваше життя та зекономить час. Спробувавши та налаштувавши автоматичні карнізи, ви вже ніколи не повернетеся до ручного управління. Функціонально можна налаштувати, коли шторам зранку піднятися, а також, під'їхаючи до будинку, ви дистанційно можете підняти ваші жалюзі та гардини. Особливо це зручно для великих віконних прольотів.